Вітаю вас, дорогі дітки. Сьогодні ми з вами розглянемо правила поведінки на водних об'єктах. Зима це чудова пора року для дорослих та дітей. Скільки радощів вона приносить забави на ковзанах, лижах, санчатах, тому всі ми із задоволенням чекаємо її. Але слід обов'язково пам'ятати та дотримуватися правил безпеки на водних об'єктах взимку, поблизу річок, водойм та на льоду. Взимку і річки, і озера стають місцем для веселих забав. Вкриті льодом вони є одним з цікавих природних вковзанок. Але найкраще вибирати місця для катання на спеціально обладнаних місцях та на майданчиках. А якщо вибрали та вирішили скористатися річкою чи озером, дотримуйтесь правил під час розваг. Дітям без нагляду дорослих не можна перебувати в цих місцях. Кататися слід тільки якщо лід на річці дуже міцний. А також у місцях масового перебування. Товщина льоду повинна бути не менше 15 сантиметрів, а самі майданчики відгороджені. Санки, лижі, ковзани це найулюбленіші речі для маличі. І щоб не трапилось біди, пригадаємо, які правила. Не потрібно порушувати, щоб не завдіяти шкоди. Санчата мають бути не пошкоджені з усіма дощечками, щоб під час катання не травмуватися. Ковзани мають бути відповідного розміру. Лижі та кріплення мають бути також цілі. І правильно прикріплені на ногах, щоб уникнути ризику травми. Коли вибираєте місця для забав, будьте дуже уважними, пам'ятайте, що воно повинно бути безпечним, далеким від дороги, траси тощо. Особливо небезпечно кататися поблизу руху автотранспортних засобів. Це ризик для вашого життя, здоров'я та безпека оточуючих. Взимку дорога дуже слизька і не завжди водій транспорту зможе зупинити його вчасно. Діти, пам'ятайте, під час забав та ігор не потрібно виконувати різні трюки, зав'язувати очі, їджати спиною. Казувати санчата одні до одних, чіплятися до транспортних засобів. Основне, що ви повинні запам'ятати, це те, що кататися на лижах, санчатах, ковзанах має стати веселою розвагою, а не нести небезпеку. Будьте вкрай обережні. Бережіть своє життя, дотримуйтесь цих правил щодня. До побачення!